Сонячну станцію пограбували. Дізнайся, як це сталося і що ми зробили. Є в нас об'єкт. Це сонячна станція, яку ми побудували десь два-три роки тому. Станція під зелений тариф потужністю тридцять кіловат. Станцію тоді брав клієнт у кредит від Укргазбанку. І власник купував окрему ділянку для встановлення. Тут два столи сонячних панелей. Так ось, все працювало стабільно, але нещодавно клієнт нам подзвонив і повідомив неприємну новину. Хтось пробрався на ділянку та порізав сонячні кабелі та дроти від інвертора у мережу. М?
Все печальніше, чим ми думали.
Чо?
Інвертор сняли вони.
Вот що надо було. А я думал, там инвертор висит в этом.
Я теж думаю, я пішов подивився. Ото всі з сонячного панелі стрінги заходили в інвертор. Оті, що зрізані, їх не відкручували, не витягували, просто скусили. Скусили постоянку через автомат.
Угу. Новини приходять у прямому ефірі. Ми тільки що дізналися, що вони зняли інвертор Huawei, який коштує дві тисячі чотириста доларів. Ми вперше стикаємося з такою ситуацією. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, посилання ось тут, там все про сонячні електростанції. Ось тут висів інвертор. Бачимо, що ось а, тут вони зрізали кабелі і свиснули інвертор, який коштував дві тисячі чотириста доларів. Що ми будемо робити далі? Будемо робити все для того, щоб відновити роботу станції. Для нас важливо не залишати клієнтів наодинці з проблемами. Ми завжди на зв'язку та готові допомогти. І тут є рекомендація для власників віддалених об'єктів. Аби уникнути подібних інцидентів, обов'язково подбайте про систему відеоспостереження та сигналізації. Це допоможе захистити вашу інвестицію від непроханих гостей. От така от історія, друзі. Напишіть у коментарях, чи стикалися ви з подібними випадками та як боролися з крадіжками. Наш номер телефону внизу, наш сайт у описі профілю. Залишайтесь з нами, щоб дізнатись продовження цієї історії.